Україна повертає своїх.
Візьміть, будь ласка, вітаємо вас вдома.
Дякуємо, дякуємо. Спасибо вам большое. Я такое еще не ощущал никогда. Спасибо.
Сьогодні в рамках обміну додому прибули молоді українці віком до 25 років. Всі вони переважно 2000 року народження. Потрапили в російський полон в перші дні вторгнення. Поміж них рядові та сержанти. Це воїни Збройних сил України, Державної прикордонної служби, Нацгвардії та територіальної оборони ЗСУ. Зустрічали наших представники різних відомств, Міноборони, омбудсмана та координаційного штабу з питань повернення полонених. Вони спілкувалися з повернутими українцями, нагадували про їхні права та надавали змогу зателефонувати рідним. Традиційно наші хлопці дзвонили найріднішим.
Алло, мама! Алло, мамуля, я приехал, я дома! Привет, мама! Все, я вернулся, я дома, мама, все, я на родной земле. Мама, я скоро приеду. Я тебя люблю, жду, мама. Золото, за все, спасибо тебе за все, за письма, мамы. Я тебя люблю, очень жду встречи. Спасибо.
Одним із перших обмін прокоментував президент Володимир Зеленський. За його словами, додому повернулися ті, кого підтвердила російська сторона з двох категорій – це важкохворі або важкопоранені та молодь до 25. Водночас це лише один із етапів, попереду наступні. Перемовини з приводу можливих обмінів проводяться ледь не щодня, пояснив Зеленський.
Процес доволі складний, багато чутливих деталей, перемовини тривають фактично щодня. Розраховуємо, що будуть повністю реалізовані домовленості щодо гуманітарних питань, досягнуті в межах зустрічі в Стамбулі. Робимо максимум, щоб повернути всіх. Працюємо для цього на всіх рівнях. Маємо повернути додому кожного, хто в полоні. Таке.
Привітав українців із поверненням додому і керівник головного розвідувального управління Кирило Буданов.
Вітаю на рідній землі. Україна дотримується домовленостей, попри тиск і спроби маніпуляцій з боку РФ. Діємо чітко і послідовно. Працюємо далі, до повернення кожного українця. Слава Україні!